Десь далеко, у безмежних просторах Всесвіту, існує область космосу настільки велика і порожня, що це кидає виклик уяві – космічна порожнеча. Цей величезний простір простягається на мільярд світлових років, майже без сліду матерії. Зростаючі докази свідчать про те, що ми, ймовірно, плаваємо в космічній порожнечі приблизно такого ж розміру. Ця область неймовірно велика, величезна поза словами, хоча насправді мова не здатна передати величину цієї порожнечі. Саме в цих порожнечах можна розпізнати справжню природу структури та еволюції Всесвіту. Більше того, Земля, наша рідна планета, є досить незначною в загальному масштабі речей. Колись вважалося, що вона займає священний центр Всесвіту, тепер відомо, що наша планета є лише однією серед мільярдів і мільярдів. У глибинах ночі, коли ми дивимося на зірки, ми бачимо галактики, сузір'я та небесну красу. Однак ми рідко замислюємося про величезні порожнечі, що лежать між ними. Космічні порожнечі, величезні області, що здаються порожніми, є одними з найбільш загадкових і захоплюючих структур у Всесвіті. Хоча вони можуть здаватися безплідними, ці порожнечі містять важливу інформацію про великомасштабну структуру та еволюцію космосу. За обсягом більша частина нашого Всесвіту просто нічого. І коли справа доходить до розуміння Всесвіту, це ніщо має величезну силу. Ця порожнеча має таємний вплив, який тонко формує розподіл галактик і рух космічної матерії. Тому не слід запитувати, чи є якась порожнеча, а скоріше, чи є щось окрім порожнечі. Наша рідна галактика Чумацький шлях є лише однією з мільярдів у нашому Всесвіті. Вона знаходиться в складному середовищі, сформованому різними космічними структурами, включаючи сусідні порожнечі. Розуміння нашого місця у Всесвіті вимагає усвідомлення складної взаємодії між цими структурами. Докази свідчать, що наша галактика знаходиться всередині космічної порожнечі, величезного простору відносно порожнього простору. Дивовижний аспект полягає в тому, що, згідно з законами космології, така гігантська порожнеча не повинна існувати взагалі. Космологічний принцип, фундаментальна теорія космології, стверджує, що матерія у Всесвіті повинна бути рівномірно розподілена на дуже великих масштабах. Цей принцип лежить в основі багатьох наших космологічних моделей і розуміння структури Всесвіту.
Однак численні спостереження вказують, що матерія у Всесвіті може зосереджуватися в регіонах з високою та низькою щільністю, вона може бути не такою рівномірною, як вважалося раніше. Щоб зрозуміти порожнечі, нам потрібно віддалитися далеко за межі сонячної системи, чумацького шляху і навіть за межі груп і скупчень галактик поблизу. Нам потрібно віддалитися настільки, що цілі галактики, кожна з сотнями мільйонів зірок, виглядають як крихітні точки світла. На цій величезній шкалі з'являється дивовижна структура. Галактики не розкидані випадково. Натомість вони утворюють найбільший візерунок у природі. Ми бачимо щільні скупчення з тисячами галактик і довгі тонкі нитки, що з'єднують ці скупчення як шосе з галактиками вздовж них. Ці нитки з'єднуються, утворюючи широкі величезні стіни, регіони, що містять типову космічну середню щільність матерії. Ми називаємо цю величезну структуру космічною павутиною. Вона складається з галактик, так само як ваше тіло складається з клітин, але масштабована до неймовірного рівня. Порожнечі зараз займають понад вісімдесят відсотків об'єму Всесвіту, але містять менше десятої частини його маси. Яскраві зірки та галактики космічної павутини підкреслюють межі цих величезних порожніх регіонів. Ці космічні порожнечі домінують у Всесвіті, що означає, що більшість з нього майже порожня. У цих порожнечах ви можете знайти кілька маленьких тьмяних карликових галактик і тонку суміш випромінювання та частинок. Проте вони залишаються здебільшого порожніми, позбавленими значних структур або матерії. Насіння порожнеч було посаджено в найперші моменти існування Всесвіту, ще до появи перших зірок і галактик. Мільярди років тому матерія у Всесвіті була майже ідеально однорідною, з лише крихітними випадковими відмінностями. Лише на мільйонну частину більше матерії тут, або на мільйонну частину менше там. Однак у цій однорідності існували незначні випадкові коливання, крихітні варіації, де в одному місці була трохи вища концентрація матерії, а в іншому трохи менша. Ці мізерні відмінності відіграли вирішальну роль у формуванні структур, які ми спостерігаємо сьогодні. Зі старінням Всесвіту ці відмінності зростали. Гравітація, хоч і слабка, є наполегливою і терплячою. Регіони з трохи більшою кількістю матерії мали трохи сильнішу гравітаційну силу, притягуючи більше матерії і спорожнюючи свої околиці. Коли більше матерії збиралося, гравітаційна сила зростала, і околиці спорожнювалися ще більше. Протягом сотень мільйонів років почала формуватися космічна павутина. Спочатку у вигляді невеликих згустків, які запалили народження перших зірок, потім у вигляді малих галактик, що злилися разом, зрештою утворюючи великі скупчення галактик, філаменти та стіни. Космічна павутина представляє найвеличніший візерунок, виявлений у природі, що простягається по всьому Всесвіту.
Вона утворює величезну і розлогу структуру, майже переважаючу за масштабом, але її вигляд є ніжним і крихким, як тонкі нитки шовку. Коли космічна павутина процвітала так само розвивалися й порожнечі. Вони починалися як невеликі, ледь помітні западини в інакше однорідній тканині Всесвіту. З часом ці порожнечі розширювалися, оскільки їхній вміст тяжів до більших, яскравіших структур. Космічні порожнечі подібні до дірок у Всесвіті, нагадуючи отвори в швейцарському сирі або прогалини в павутині. Вони простягаються на сотні мільйонів світлових років. Ці порожнечі є справжніми пустелями космосу, майже повністю позбавлені матерії. Ця порожнеча має загадковий вплив. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли астрономи виявили, що розширення Всесвіту прискорюється, замість того, щоб сповільнюватися під дією гравітаційного тяжіння, як очікувалося, воно прискорюється. Це явище, підтверджене численними експериментами, приписується темній енергії. Темна енергія залишається загадкою. Вчені припускають, що це фундаментальна властивість самого простору часу, яка сприяє розширенню Всесвіту. Однак локально її ефекти маскуються гравітаційним тяжінням зірок, газу, пилу та іншої матерії в нашій близькості. Але в порожнечах немає нічого, що могло би протидіяти впливу темної енергії. Вони нестримно розширюються, тиснучи на навколишні філаменти та стіни, сприяючи їхньому зростанню. У великому масштабі Всесвіт нагадує губку з порожнечами, що домінують у його величезному просторі. Деякі порожнечі мають діаметр у сотні мільйонів світлових років. Для вивчення цих порожнеч астрономи покладаються на оптичні та радіотелескопи, щоб шукати будь-які ознаки матерії в них. Надскупчення галактик і порожнечі часто вивчаються разом, оскільки вважається, що вони мають спільну еволюційну історію та динаміку. Наша власна галактика Чумацький шлях знаходиться в порожнечі, яка називається порожнеча Кей Бі Сі, або місцева діра. Інші відомі космічні порожнечі, які були відкриті та детально вивчені, надаючи цінну інформацію про природу Всесвіту, включають південну місцеву надпорожнечу та надпорожнечу Ерідана. Однак жодна з них не є такою великою, як надпорожнеча Бота, яку іноді називають «великим ніщо» або «великою порожнечею». Порожнеча Бота – це сферична область, розташована приблизно за сімсот мільйонів світлових років від Землі в сузір'ї Волопаса.
Волопас зображується як пастух у грецькій міфології. Порожнеча Волопаса простягається на величезну площу, що охоплює триста тридцять мільйонів світлових років, що робить її найбільшою відомою порожнечею у Всесвіті. Незважаючи на свої величезні розміри, вона містить дуже мало галактик, приблизно шістдесят, зосереджених у трубчастій області в її центрі. Зазвичай область такого розміру вміщувала б близько двох тисяч галактик. Навколо порожнечі Бота розташовані кілька надскупчень, включаючи Велика Ведмедиця, Шеплі, Геркулес і Північна Корона. Чому вона така порожня? Окрім темної енергії, про яку ми говорили раніше, області, де галактики збираються разом, такі як скупчення або групи галактик, значно впливають на життєві цикли зірок і наявність надмасивних чорних дір у центрах галактик. Ці надмасивні чорні діри, також відомі як активні галактичні ядра, А G Н, відіграють вирішальну роль у формуванні свого оточення. Наднові – це вибухові події, які відбуваються, коли масивні зірки досягають кінця свого життя. Ці вибухи вивільняють величезні кількості енергії, включаючи ударні хвилі та високоенергетичні частинки, у навколишнє міжзоряне середовище. Енергія та імпульс від наднових можуть нагрівати навколишній газ і виштовхувати його назовні, запобігаючи його колапсу під власною гравітацією для утворення нових зірок або галактик. Цей процес, відомий як зворотний зв'язок наднових, регулює швидкість утворення зірок у галактиках і може поширювати свій вплив на навколишнє міжгалактичне середовище. А Г Н, які живляться надмасивними чорними дірами в центрах галактик, також відіграють вирішальну роль у регулюванні зростання та еволюції галактик. Ці чорні діри можуть поглинати великі кількості газу та пилу з навколишнього середовища, вивільняючи величезні обсяги енергії у формі випромінювання та потужних струменів частинок. Ця активність А G N може нагрівати та іонізувати газ у їхній близькості, впливаючи на утворення нових зірок і впливаючи на динаміку міжзоряного та міжгалактичного середовища. У контексті космічних порожнин загалом, де галактики рідкісні або відсутні, відсутність таких енергетичних механізмів зворотного зв'язку може мати глибокі наслідки. Без нагрівання та порушень, викликаних надновими та A G N, газ у порожнинах може залишатися відносно прохолодним і незбуреним. В результаті може бути недостатньо енергії, щоб запобігти простому розсіюванню газу або залишатися в стані, який не сприяє утворенню нових галактик. Отже, відсутність значного зворотного зв'язку від наднових і A G N у космічних порожнинах може сприяти їхній спостережуваній порожнечі та відсутності щільних скупчень галактик або структур.
У межах величезного простору порожнини, як от Ботус, гравітаційні сили відіграють вирішальну роль у розподілі матерії. У регіонах, де щільність матерії нижча, гравітаційне притягання слабше. Це може призвести до повільнішого або менш ефективного утворення галактик, скупчень і галактик та інших космічних структур у порівнянні з більш щільними регіонами. В результаті порожнини можуть залишатися відносно порожніми протягом космічних часових масштабів, оскільки гравітаційного притягання, необхідного для збирання матерії в щільні структури, недостатньо. Більше того, постійне розширення Всесвіту ще більше ускладнює ситуацію. Космічне розширення розтягує сам простір, змушуючи регіони з нижчою початковою щільністю, такі як порожнини, розширюватися швидше, ніж регіони з вищою щільністю, такі як скупчення галактик. Це розширення може ще більше перешкоджати гравітаційному колапсу та скупченню матерії в межах порожнин, підтримуючи їхню порожнечу протягом мільярдів років. Отже, поєднання слабших гравітаційних сил і розширювальної природи самого Всесвіту, ймовірно, сприяє тому, чому космічні порожнини, такі як порожнина Будди, залишаються так мало заселеними галактиками та матерією. Концепція порожнини Будди як надзвичайно великої та порожньої області в космосі викликає спекуляції. Чи відповідає ця загадкова структура теорії Миколи Кардашова тисяча дев'ятсот шістдесят другого року про розвинені інопланетні цивілізації та їхню діяльність? Чи могла вона потенційно бути місцем проживання гіперінтелектуального позаземного виду? У контексті порожнини Будди ми можемо провести паралелі з динамікою розвитку міст на Землі. Уявіть собі цю порожнину як район, який у далекому минулому міг бути свідком жвавого руху та використання своїх ресурсів, так само як цивілізації на Землі розвивалися і споживали ресурси з часом, так і розвинені цивілізації могли колись процвітати в цій порожнині. Вони могли використовувати її енергетичні резервуари та ресурси, аналогічно до того, як люди використовували ресурси Землі протягом тисячоліть. З часом, коли ресурси в порожнині були вичерпані або стали застарілими, будь-які розвинені цивілізації, які колись процвітали там, могли переміститися або зменшитися, залишаючи за собою величезний простір, який сьогодні здається нам безлюдним і порожнім. Ця перспектива дозволяє нам спекулювати про потенційну історію та життєвий цикл цивілізацій у космічних порожнинах, враховуючи як їхній підйом, так і можливий занепад або відхід. Існування буддійської порожнини кидає виклик фундаментальним теоріям про великомасштабну структуру та розподіл матерії у Всесвіті.
Це якимось чином суперечить космологічному принципу, який стверджує про рівномірний і однорідний розподіл матерії на найбільших масштабах, якщо розглядати на достатніх відстанях. Ця величезна порожнина охоплює сотні мільйонів світлових років, що значно перевищує те, що поточні моделі можуть легко пояснити. Її існування вказує на структурні складнощі, які поточні теорії намагаються врахувати. Деякі гіпотези припускають, що такі надзвичайно порожні області можуть вказувати на прогалини в нашому розумінні темної матерії та її гравітаційного впливу на космічних масштабах. Хоча не є неможливим утворення з флуктуацій щільності раннього Всесвіту, екстремальна порожнеча цієї порожнини робить її статистично малоймовірною аномалією. Це викликає численні запитання. Космічні порожнечі представляють собою найстійкіші капсули часу у космосі, які залишаються майже незмінними протягом мільярдів років. Визначені їхньою рідкісною матерією, ці порожнечі забезпечують чисте і неперевершене середовище для вивчення темної енергії. У цих величезних просторах лежать відповіді на численні космологічні загадки. Як космологічні лабораторії, вони пропонують уявлення про фундаментальну природу темної матерії і темної енергії, розкривають деталі про давній Всесвіт і надають важливу інформацію про формування галактик. Таким чином, наші найбільші уявлення про таємниці Всесвіту можуть бути розкриті лише через ретельне дослідження і вивчення цих обширних областей порожнечі. У далекому майбутньому космічна павутина, прикрашена галактиками, нитками і стінами, поступово розпадеться. Нитки будуть тоншати, коли порожнечі розширюватимуться, стискаючи їх у небуття. Стіни зникнуть. Кластери витримають, але стануть ізольованими островами у величезній порожнечі. Але перш ніж настане це далеке майбутнє, є термінова робота, яку потрібно виконати. Темна енергія пронизує весь простір час, але її ефекти найбільш помітні в порожнечах. Розуміння цієї загадкової сили, яка визначає долю Всесвіту, вимагає зосередження поза галактиками і кластерами. Їхня потужна гравітаційна сила приховує тонкий вплив темної енергії. Натомість увага звертається до тихих просторів порожнеч. Порожнечі містять ключі до розкриття таємниць темної енергії. Їхній ріст, форми та розподіл розкривають уявлення про силу та еволюцію темної енергії. Шляхом ретельного картографування космічних порожнеч вчені сподіваються розкрити невловимі властивості темної енергії та порівняти результати з теоретичними моделями. Більше того, космічні порожнечі діють як вічні архіви. Поки галактики еволюціонують, зірки народжуються, вмирають, і матерія змінюється. Порожнечі залишаються спокійними, порожніми просторами, які здебільшого не змінюються протягом мільярдів років.
Хоча порожнеча здається повністю темною для наших очей, розгадка її таємниць може парадоксально пролити світло на невирішені проблеми в наших теоріях еволюції Всесвіту, його структури, а можливо, навіть на природу невловимої темної матерії. Величезна порожнеча може містити приховані уявлення про космос, які ми ще не зрозуміли. І на цьому все для цього відео. Дякую за перегляд і побачимося в наступному.